Що в цьому навчанні має бути, щоб майстер не просто робив, ну, наскільки я вже зрозумів, тому що я вже також досліджую волосся і реконструкцію волосся, вже 5 місяців розбираюсь в цій темі. Майстри, які просто роблять оцю процедуру по інструкції, поетапно, яка написана на банці, тобто нанесли, витримали певний час і все.
Мгм.
І просто, ну, це потік.
Мгм.
То експерти з реконструкції волосся вже собі не дозволять цього.
Ні, ні в якому випадку. Тому що ми розуміємо наслідки. Розумієш? Ми розуміємо наслідки. А майстри, які навчалися там на курсах у дівчат-початківців, які самі нічого не знають, вони не розуміють наслідків. Я коли проводжу навчання, я кажу, я не можу тобі цього дозволити, але я так хочу, щоб ти когось спалила і побачила наслідки, щоб ти просто боялася цього, просто як страшного сна. Тому що людина обов'язково має розуміти, які будуть наслідки. А 90% початківців не розуміють, які наслідки. Вони не розуміють, що таке спалене волосся, що таке, як це волосся має відпадати. Вони думають, і багато клієнтів так думає, що я попробую. Тут не існує такого.
Тобто немає шансу на помилку, в принципі, не існує.
Ні, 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 в нашій сфері немає.